Але Вініцій почав також побоюватися, аби якась недоречна допомога ззовні не затьмарила йому радості. Хілон міг дати знати про його зникнення префектові міста або вільновідпущеникам у його домі, а в такім разі слід було чекати вторгнення стражників. Промайнула навіть думка, що тоді міг би наказати схопити Лігію і зачинити в своїм домі, але відчував, що того робити не мусить і не здатен. Був чоловіком свавільним, зухвалим і доволі розбещеним, а при потребі й невблаганним, одначе не був ні Тігеліном, ні Нероном. Військове життя надало йому певного усвідомлення справедливості, честі й сумління, тож розумів, що такий вчинок був би чимось страшенно підлим. Був би врешті здатним вдатися до нього у нападі гніву і в повноті сил, але в ту хвилину був розчуленим і хворим, тож дбав лишень про те, аби ніхто не став між ним і Лігією. Зауважив із здивуванням, що відтоді, як Лігія стала на його бік, ані вона сама, ні Крисп не вимагали від нього ніяких запевнень, так немов би певні були, що в разі потреби захистить їх якась надприродна сила. Вініцій, у голові якого від часу слухання в Остріані повчання й оповіді апостола почали плутатися і стиратися відмінності між речами можливими і неможливими, не був так занадто далеким від припущень, що так би могло бути. Одначе, зваживши речі більш тверезо, він сам нагадав їм, що говорив про грека, і знову зажадав, аби привели йому Хілона. Крисп погодився на це і вирішив послати Урса. Вініцій, який за кілька днів перед приходом до Остріану часто, хоча й безрезультатно, посилав своїх рабів до Хілона, описав лігійцеві докладно його помешкання і, накресливши кілька слів на табличці, звернувся до Криспа. «Даю табличку, бо він чоловік підозріливий і хитрий, який нерідко, коли я викликав його до себе, наказував відповідати моїм людям, що немає його вдома. І робив це завше, коли не мав для мене добрих новин, побоюючись мого гніву.
Знайти б його, то я вже його приведу, чи хотітиме він того, чи ні, відповів Урс. І, взявши плащ, вийшов поквапливо. Відшукати когось із римлян було нелегко, навіть при найліпших вказівках, але Урсові допомагав у такому разі інстинкт лісової людини, а водночас і добре знання міста, тож незабаром опинився в помешканні Хілона. Щоправда, не впізнав його. До цього бачив його тільки раз у житті, та й то вночі. Врешті той зарозумілий, упевнений у собі старий, що намовляв його вбити Главка, аж ніяк не схожий був на оцього зігнутого вдвоє від страху грека. Ніхто й припустити не міг би, що обидва вони одна й та сама особа. І Хілон, поміркувавши, що Урс дивиться на нього як на чоловіка зовсім чужого, отямився від переляку. Вигляд таблички з посланням Вініція заспокоїв його ще дужче. Не загрожувала йому принаймні підозра, що він навмисне заманив того в засідку. Думав при цьому, що християни не вбили Вініція тому, мабуть, що не відважилися підняти руку на таку значну особу. А потім Вініцій захистить і мене при потребі, сказав собі грек, бо не викликав би задля того, щоб мене віддати вбивцям. Тож, дещо набравшись духу, запитав: «Чоловіче добрий, невже мій друг шляхетний Вініцій не прислав по мене нош? Ноги в мене потухлі, та йти я так далеко не можу». «Ні», – відповів Урс, – «підемо пішки. А якщо я відмовлюсь?» «І не думай, бо мусиш піти». «Я піду, але з власної волі. Інакше ніхто б мене не змусив, бо я вільний чоловік і друг префекта міста. Як мудрець маю також способи для захисту і вмію перетворювати людей на дерева та звірів. Але я піду, піду. Візьму тільки плащ трохи тепліший і каптур, аби мене не впізнали раби в тому кварталі. Інакше затримуватимуть нас безперервно, щоб цілувати мені руки». Сказавши це, накинув інший плащ на голову, шнапнув гальський широкий каптур із побоювання, щоб Урс не пригадав його рис, коли вийдуть на більше світло. «Куди мене ведеш?» – спитав по дорозі Урса. «За Тибр. Я в Римі недавно і ніколи там не був, але там живуть, напевно, люди, які люблять доброчесність». Але Урс, який був чоловіком наївним і чув, як Вініцій говорив, що грек був із ним на цвинтарі в Остріані, а потім бачив, як вони з Кротоном входили до будинку, в якому мешкала Лігія, зупинився на хвилину і мовив: «Не бреши, старий чоловіче, бо сьогодні був із Вініцієм у Остріані і біля нашої брами». «Ах, – сказав Хілон, – так це ваш дім стоїть на Затибрі?
Я ж віднедавна в Римі і не знаю добре, як називаються різні частини міста. Саме так, друже. Був я біля вашої брами і заклинав біля неї Вініція в ім'я доброчесності, щоб не входив. Був і в Остряні, а знаєш чому? І з певного часу працюю над наверненням Вініція і хотів, аби той послухав найстаршого з апостолів. Нехай світло проникне в його душу і в твою, адже ти християнин і прагнеш, аби істина панувала над неправдою. Саме так, відповів смиренно Урс. До Хілона остаточно повернулася сміливість. Вініцій пан впливовий, сказав, і друг імператора. Часто він іще прислухається до напучувань злого духа, та коли б хоч волосина впала з його голови, імператор помстився б усім християнам. Нас вища сила береже. Слушно, слушно, але що ви збираєтеся робити з Вініцієм? Спитав знову, захвилювавшись Хілон. Не знаю, Христос велить бути милосердними. Це ти чудово сказав. Пам'ятай про це завше, інакше будеш шкваритися в пеклі, неначе ковбаса на сковородці. Урс зітхнув. Хілон же подумав, що цим страшним у хвилину першого пориву чоловіком зробив би завше, що захотів. Але прагнучи знати, що ж усе таки сталося при викраденні Лігії, запитував далі голосом судді. Що зробили з Кротоном? Говори, не бреши. Урс зітхнув раз і вдруге. Скаже тобі Вініцій. Це значить, що штрикнув ножем або вбив палицею? Я ж був безборонний. Грек не міг, одначе, приховати подиву над людською силою варвара. Нехай тебе, Плутон. Тобто хотів сказати, нехай тебе Христос простить. Якийсь час ішли мовчки. Потім Хілон сказав: Я тебе не зраджу, та бережи стражників. Я боюся Христа, а не стражників. І це слушно. Немає тяжчої провини за вбивство. Буду за тебе молитися, та не знаю, чи навіть моя молитва чогось досягне. Хіба що ти даси обітницю, що ніколи в житті нікого не зачепиш пальцем. Я й так убив ненавмисно, відповів Урс. Одначе Хілон, який прагнув про всяк випадок убезпечитися, не переставав викликати огиду до вбивства в Урсові і заохочувати його до дачі обітниці. Випитував і про Вініція, але лігієць відповідав на його запитання неохоче, повторюючи, що з уст самого Вініція почує те, що має почути. Розмовляючи в такий спосіб, здолали врешті далекий шлях, який відділяв помешкання грека від Затибря, і опинилися перед будинком.
Серце Хілона почало знову битися неспокійно. Зі страху видалося йому, що Урс поглядає на нього якимось ласим поглядом. Невелика втіха, мовив подумки, якщо мене вб'є ненавмисно. Я волів би в усякому разі, аби його розбив параліч, а разом з ним і усіх лігійців, що дай Зевсе, якщо зможеш. Так, розмовляючи, загортався щоразу дужче в свою гальську одежину, повторюючи, що боїться холоду. Врешті, коли пройшли через сіні й перший двір, опинилися в коридорі, що вів до саду біля будиночка, раптом зупинився і сказав: «Дозволь мені перевести дух, інакше ж, бо не можу розмовляти з Вініцієм і давати йому рятівні поради». Сказавши це, не рушив з місця, бо хоча повторював собі, що ніяка небезпека йому не загрожує, одначе від думки, що постане серед тих таємничих людей, яких бачив у Остріані, ноги його злегка тремтіли. Тим часом із будиночка долинув спів. «Що це?» – запитав. «Каже, що ти християнин, а не знаєш, що в нас є звичай після кожної трапези славити Спасителя нашим співом», – відповів Урс. «Міріам із сином мусила вже повернутися, а може й апостоли з ними, бо щодня провідує вдову та Криспа. Веди мене просто до Вініція». Вініцій у тій кімнаті, де і всі, бо вона найбільша, а решта – самі темні кубікули, куди ми тільки спати ходимо. Ходімо вже, там odpoчинеш. І ввійшли. В кімнаті було темнувато, вечір стояв похмурий, зимовий, а полум'я кількох світильників не зовсім розганяло темряву. Вініцій радше здогадався, ніж упізнав у чоловікові під каптуром Хілона. Той же, побачивши ложе в кутку кімнати і на нім Вініція, рушив, не дивлячись на інших, просто до нього, буцім у переконанні, що біля нього буде йому найбезпечніше. «О, пане, чому ж ти не послухав моїх порад?» – заволав, складаючи руки. «Мовчи», – сказав Вініцій, – «і слухай». Тут проникливо почав дивитися у вічі і говорити повільно й виразно, мов би хотів, аби кожне його слово зрозумілим був як наказ і лишилося раз і назавжди в Хілоновій пам'яті. Кротон кинувся на мене, щоб мене вбити і пограбувати. Розумієш? Тоді я вбив його, ці ж люди перев'язали рани, що я дістав їх у боротьбі з ним.
Хілон одразу зрозумів, якщо Вініцій так говорить, то хіба відповідно до якоїсь домовленості з християнами, а в такому разі хоче, щоб йому повірили. Зрозумів також із його обличчя, тож миттю, не виявивши ні сумніву, ні здивування, підвів очі догори і заволав. То був страшенний негідник, пане, всіляко ж я тебе застерігав, аби йому не довіряв. Усі мої напучування відскакували від його довбешк, як горох від стіни. В усьому Гадесі нема для нього достойної кари. Бо хто не може бути чесним, той до певної міри мусить бути негідником. Кому ж важче стати чесним, як не негіднику? Але щоб напасти на свого доброчинця і такого великодушного пана, о боги! Тут, одначе, згадав, що по дорозі відрекомендував себе Урсові як християнина і замовк. Вініцій сказав: коли б не кінжал, який я мав при собі, він би мене вбив. Благословляю ту хвилину, в яку я порадив тобі взяти хоч кінжал. Але Вініцій спрямував на грека запитливий погляд і запитав: що ж ти робив сьогодні? Як це що? Чи я не сказав тобі, пане, що давав обітниці за твоє здоров'я, і нічого більше? І саме збирався провідати тебе, коли цей добрий чоловік надійшов і сказав, що ти мене викликаєш. Ось табличка. Підеш із нею до мого дому, знайдеш мого вільновідпущеника і отдаси йому її. Написано на ній, що я виїхав до Беневента. Скажеш Демасові от себе, що вирушив сьогодні вранці, викликаний терміново листом Петронія. Тут повторив, натискаючи на кожне слово. Виїхав я до Беневента. Розумієш? Виїхав, пане. Вранці попрощався я з тобою біля Капенської брами, і після твого від'їзду напала на мене така туга, що коли твоя великодушність її не розрадить, я помру від плачу, як нещасна дружина Зета з туги за тілом. Вініцій, хоча був хворий і звик уже до спритності грека, не міг усе-таки стриматись від посмішки. Радий був тому, що Хілон зрозумів його з першого слова, тож сказав: «Отже, допишу, щоб тобі витер сльози. Дай-но світильник». Хілон уже цілком заспокоєний підвівся і, зробивши кілька кроків у бік коминка, взяв один із палаючих на карнизі світильників. Але коли каптур сунувся при тій дії йому з голови, і світло впало просто на його обличчя, Главк підхопився з лави і, підвівшись, став перед ним. «Не впізнаєш мене, Цефасе?» – спитав.
І голос його був таким страшним, що всі здригнулися. Хілон підняв світильник і впустив його якраз у ту хвилину на підлогу. Після чого зигнувся вдвоє і застогнав. Не я! Не я! Пощади! Главк же повернувся до тих, що вечеряли. Ось чоловік, який продав і погубив мене і всю мою сім'ю. Історія його була відома і всім християнам, і Вініцію, який не здогадався, хто такий Главк, бо не притомнів щоразу, коли той йому перев'язував рани, через те імені його не чув. Але для Урса коротка та мить у поєднанні зі словами Главка була немовби блискавиця в темряві. Впізнавши Хілона, одним стрибком опинився біля нього, схопив його за руки і, загнувши йому їх за спину, закричав: «Це він мене намовляв, аби вбити Главка!» «Пощадіть!» – стогнав Хілон. «Отдам вам! Пане!» – заволав, повертаючи голову до Вініція. «Порятуй мене! Я ж тобі повірив, заступись за мене! Твій лист! Однесу, пане! Пане!» Але Вініцій, який байдужіше за всіх дивився на все, що відбувається, бо, по-перше, всі справи грека були йому відомі, по-друге, серце його не знало, що таке жалість, сказав: «Закопайте його в саду, лист понесе хтось інший». Хілонові здалося, що слова ці є остаточним вироком. Кістки його вже тріщали в страшних руках Урса, на очі навернулися сльози від болю. «Заклинаю вашим Богом, пощадіть, благав. Я християнин, пакс вобіску. Я християнин, а якщо мені не вірите, охрестіть мене ще раз, і ще двічі, ще десять разів. Главку, це помилка. Дозволь мені сказати, зробіть мене рабом, не вбивайте мене, згляньтеся». І голос його, пригнічений болем, усе слабшав, як раптом із-за столу підвівся апостол Петро, похитав сивою своєю головою, схилив її на груди і, заплющивши очі та потім розплющивши їх, сказав серед тиші, що настала. Ось що сказав нам Спаситель. Якщо ж согрішить проти тебе брат твій, вичитай йому, а якщо покається, прости йому. І якщо сім разів на день согрішить проти тебе, і сім разів звернеться до тебе, мовлячи, каюсь, прости йому.
Після цих слів стало ще тихіше. Главк стояв тривалий час, затуливши лице долонями, врешті опустив їх і сказав: «Цефасе, нехай тобі так Бог простить кривди мої, як я тобі їх в ім'я Христа прощаю». І Урс, відпустивши руки грека, поквапливо додав: «Нехай до мене Спаситель буде милостивим, як і я прощаю тобі». Хілон упав навколішки і, впершись руками в підлогу, вертів головою, як звір, спійманий у сіті, роззираючись навколо і чекаючи, звідки прийде смерть. Очам і вухам іще не вірив і не смів сподіватися на прощення. Але поволі він оговтувався від переляку, тільки посинілі губи ще тремтіли. Тим часом апостол сказав: «Одійди з миром». Хілон підвівся та говорити ще не міг. Мимоволі наблизився до ложа Вініція, буцім іще шукаючи в нього захисту, бо не мав часу досі подумати, як це той, що користався з його послуг і був у певній мірі його спільником, засудив його, тим часом як ті, власне, кому шкодив, простили. Думка та мала прийти до нього пізніше. Тепер у погляді його видно було тільки подив і недовіру. Якось зміркував уже, що йому прощено, хотів, одначе, якомога швидше вирватися звідси, від цих незрозумілих людей, чия доброта вражала його майже так, як вражала б жорстокість. Здавалося йому, що коли б довше залишився, сталося б іще щось несподіване, тож, зупинившись над Вініцієм, заговорив уривчастим голосом. «Дай, пане, лист. Дай лист». І, схопивши табличку, яку йому подав Вініцій, низько вклонився християнам, а потім хворому, і, згорбившись, рухаючись при самій стіні, вибіг за двері. У саду, коли огорнула його темрява, страх здіймав йому знову волосся дибом, адже був певен, що Урс поспішить за ним і вб'є посеред ночі. Втікав би щосили, та ноги відмовилися його слухатися, за хвилину й зовсім однялися, бо Урс і дійсно стояв біля нього.
Хілон упав ниць на землю і заскиглив. Урбане, в ім'я Христа. Але Урбан сказав: Не бійся, апостол наказав мені вивести тебе за браму, щоб не заблукав у темряві. Якщо ж бракує сил, то провести тебе додому. Хілон підвів обличчя. Що кажеш? Що? Не вб'єш мене? Ні, не вб'ю тебе, а якщо схопив тебе занадто міцно і пошкодив тобі кістки, то вибач мені. Допоможи мені підвестися, сказав грек. Не вб'єш мене? Що? Проведи мене на вулицю, далі сам піду. Урс підняв його із землі, як пір'їну, і поставив на ноги, потім провів через темний перехід на друге подвір'я, з якого через сіни був вихід на вулицю. В коридорі Хілон повторював знову подумки: «Я пропав». І лише коли опинився на вулиці, прийшов до тями і сказав: «Далі сам піду. Нехай буде мир з тобою. І з тобою, і з тобою. Дай мені перепочити». І після того, як пішов Урс, зітхнув на повні груди. Мацав себе за пояс, за стегна, мов би хотів переконатися, що живий, і рушив поквапливо вперед. Але, пройшовши кільканадцять кроків, спинився і сказав: «Чому все-таки вони не вбили мене?» І незважаючи на те, що з Еврицієм розмовляв про християнське вчення, незважаючи на розмови над рікою з Урбаном і незважаючи на все, що чув у проповіді в Остріані, не міг знайти на це запитання відповіді.